Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні вісімнадцяте вересня і е, читаю ваші коментарі вчора ввечері, сьогодні, да, з приводу Кадирова. З приводу того, що ціль яка, для чого ми дивимося на нього, невже це цікавіше, ніж те, що відбувається у нас в Україні. А, який сенс дивитися, все рівно там помре, не помре, люди, ну, це нічого не змінить, да, що його смерть нічого не змінить. Тут я з вами не погоджуюся, мені здається, що багато чого зміниться смерть. От, і розклади нам, до речі, про це говорили, причому я е, так щось згадую розклад на вересень для Ерефії, там був відхід якоїсь такої людини, да, голосної людини, яка, ну, про яку говорили, такої відомої, ну, для Ерефії людини. І, здається мені, я ще не передивлялася, розклад події перед перемогою або події перед закінченням війни, там також була, була чиясь смерть. Тому е, давайте подивимося. Наразі є ще одна подія, яку хочеться контролювати, це е, так само подія перед закінченням війни, активних бойових дій, да, це заворушки в певній країні, які будуть залежати від Ерефії. І от чому б не Чечня? Давайте глянемо, просто щоб розуміти. Значить, смерть Кадирова, що змінить для Чечні, що змінить для Ерефії і що це все для, ну, смерть цієї людини для України. Тобто подивимося і будемо, будемо розуміти. Нагадую, сьогодні вісімнадцяте вересня, друзі, і е, закликаю, будь ласка, підписуйтесь на канал. Це допомагає каналу просуватися, да, це допомагає YouTube в його алгоритмах показувати більше канал іншим глядачам. Ставте вподобайки, натискайте на дзвіночки, щоб не загубити наступне відео, пишіть коментарі. Я дуже вам за це вдячна. Це такий, знаєте, зворотній зв'язок між нами з вами. Да? Я вам розклади, ви мені вподобайки, коментарі і підписки. Так, давайте дивитися. вісімнадцяте вересня. Значить, смерть Кадирова. Чечня. Що чекає Чечню після смерті Кадирова? М. Король кубків одразу.
Будуть намагатися контролювати зміни, і все ж таки будуть, е, це Росія буде намагатися. Да, е, тут розумієте як? От цікаві одразу карти вийшли. Значить, е, будуть певні люди, які будуть намагатися, або сторона Ерефії, да, буде намагатися не втратити контроль над цією країною, не втратити контроль, да, по шуту, по десятці кубків, не втратити контроль над Чечнею, над людьми, тобто от в цілому. А, що чекає Чечню? Момент відділення, ми захочемо піти, ми захочемо, ну, бути незалежними, бути самостійними. Тобто це карта звільнення, да? Це карта порятунку. Тобто ми захочемо врятувати себе, врятувати свою країну і стати незалежними. Відокремитися, відмовитися від допомоги короля Пентаклів. Тобто це для Чечні. Да? Але я так розумію, що буде ще, король кубків ще є на углаві. Да? Тобто це ще не такі зміни, це ми просто хочемо, да? Ми, ми будемо це планувати. Верховна жриця на дні колоди. Чечня після смерті Кадирова, що тебе чекає? Ну, Ерефія, бачите, втрачає. Карта шута, десятка кубків, втрачає владу, да? Втрачає вплив. Чечня, що чекає після смерті Кадирова. Знаєте, карта зірка, карта майбутнього, карта, коли можна будувати плани. Боротьба всередині країни буде. І причому карти такі, знаєте, не дуже спокійні. Ця боротьба буде обов'язково, але не швидко. По карті зірка це десь, можливо, там, на протязі року, три-п'ять місяців, можливо, десь отак. А тут всередині країни, от якраз боротьба по п'ятірці жезлів – це боротьба за віру, за свої а, інтереси. Тобто це боротьба всередині країни з приводу зміни влади, з приводу звільнитися від рабства, да, по дияволу, звільнитися від залежності. Бачите, карти показали, що Чечня захоче відділитися. І почнуться заворушки. Причому по цих картах я вам хочу сказати, що це, ну, вплоть до, ну, як військові дії, військовий конфлікт зі зброєю. Конфлікт зі зброєю. Тобто це можливі і е, вбиті, і поранені. Хто буде наступником після Кадирова? Хто наступник після Кадирова? Хто буде наступником? Паж жезлів. Ставки, я так розумію, будуть робити на його сина і будуть намагатися просунути е, молоду людину, да? Тобто його сина, але по хитрості, так, щоб зберегти вплив, по хитрості. А хто буде наставником після Кадирова? Дуже цікаво карти показують. Дивіться, е, події в Чечні взагалі будуть дуже різко, стрімко змінюватися, але знову ж таки, це не одразу. Минуле життя, воно буде закінчуватися, минуле правління, воно підходить до кінця. Тут приходить карта Колесо Фортуни, це карта таких, знаєте, кармічних змін, це карта змін в порядку взагалі. І хто буде правити в Чечні, це буде та людина, яка там народилася, людина, яка має там коріння, да, яка бажає добра своїй е, країні, яка готова вести країну, людина, яка по колесниці це е, мудра, сильна, це гарний керівник, це людина, яка готова приймати важливі рішення, брати на себе відповідальність, йти до цілі, до мети. Тобто, ну, це гарний посадовець, це гарний лідер країни, який буде стояти горою за свою країну. Тим паче по колесниці ця людина може стояти не тільки політично, а ще і військово. Да? Тобто тут будуть прикриті всі фланги. І це для країни буде як порятунок. Оцей новий, е, нова людина, яка прийде до влади, це буде порятунок для країни.
Тобто старого режиму не буде, він підходить до кінця. Порятунок в чому? Порятунок в своїх стінах, порятунок в незалежності, да, по імператриці. Тому, ну, дивіться, можливо, і, і тоді карти говорили нам про цю подію, да, про те, що Чечня захоче е, від'єднатися, стати незалежною, стати окремою без, без чиєгось впливу, да, тобто, ну, сама по собі, бути тільки в своїх стінах. Клас. А що Росія у цьому? Давайте спитаємо стосовно Ерефії. Ну, видно, да, карти показали про те, що не хочуть вони втрачати вплив, але все рівно втрачають. Шут, десять кубків. І знаєте, марні сподівання, да? Марна радість, марні емоції, марні надії. Ну, кубки – це ж не тільки радість, це просто емоції насправді. Да? Марні надії. Ерефія. Після смерті Кадирова. Що смерть Кадирова для Ерефії буде? Карта вибору. Угу. Ну, дивіться, от тепер, що смерть? Буде карта вибору. От наразі Ерефія знаходиться перед вибором, кого поставити у главі правління Чечнею для того, щоб залишатися, щоб їх влада залишилася такою, як вона є, щоб вони не втратили свій вплив. Та? Я... Карти вам видно, не видно. Кому цікаво, я показую. От, тому для Ерефії це також не дуже, бачите як, будуть думати, кого поставити. Їм не вигідно втрачати, і вони не хочуть втрачати. Але людини немає. А що, Ерефія не була готова до смерті Кадирова? Мені цікаво. Верхівка Кремля, да, хто там приймає рішення щодо смерті Кремля? Ви були до цього готові? Ви знали, що так буде?
Ну, вони знали, вони знали, вони чекали, вони розуміли, що це буде, але це, знаєте, я, ну, неконтрольований процес. Тобто процес неконтрольований. А взагалі, да, вони розуміли, вони знали. Я питаю, це ваша участь у цьому не, не, не напряму, скажімо так. Давайте далі спитаємо, да, що чекає взагалі Ерефії після, <clears throat> після смерті Кадирова. Стануть перед вибором, кого поставити замість нього, щоб не втратити свої позиції і не втратити свій інтерес, не втратити свій вплив. Що чекає Ерефію після смерті Кадирова? От карти просто, ви дивіться, одні й ті самі карти. А розбите серце для імператора, тобто будуть все ж таки, це страх для імператора, страх відокремлення, відокремлення, да, ця подія, це втрата впливу, втрата своїх земель для імператора. Да, тобто відокремлення а, Чечні і смерть Кадирова – це розбите серце для а, Кремля. Це знакова подія, це кармічна подія по Верховному суду. Ця подія, воно багато чого змінює. І по карті місяця це, знаєте, такий е, ну, страх, е, куди рухатися далі, це невідомо. Це невідомо, що далі. Тут е, розкол всередині країни, в Кремлі, да, розкол, е, загроза йде для, тут не землі, а як правильно, це ті країни, які вимушено приєднані до Ерефії. Да? Ті країни, які е, належать типу до союзу з Ерефією тимчасово. Оце буде все змінюватися. Але знову ж таки по помірності. Тут потихеньку-потихеньку, а регіони почнуть відділятися. От мені здається, що Чечня запустить там якийсь хід, і слід за нею просто підуть абсолютно всі. От дивіться, які карти. Четвірка жезлів, п'ятірка, ну це для того, хто, да, кому цікаво. Тобто землі почнуть відстоювати народи, землі, регіони, да, почнуть відстоювати свої інтереси. Це знову ж таки і боротьба за релігію в тому числі. Тому не відкидаємо, я не відкидаю той варіант, що все ж таки боротьба за віру, мусульмани в В Ерефії, да, там, чи в Москві, чи де там боротися за свою віру все ж таки будуть. Що якийсь ход ще на Москву, він все рівно буде, сто відсотків. сто відсотків. Що на зараз? Давайте от на зараз, що там Ерефія в плані Кадирова, стана Кадирова, смерті Кадирова, що на зараз в Кремлі там відбувається? Зміни, зміни, Боже, постійно якась робота, що вони намагаються, намагаються тримати все під контролем, намагаються не допустити змін, намагаються е, тут чи приховати зміни, чи контролювати, більше як контролювати зміни, да, їм невигідно. Потрібно бути готовим. До того моменту, коли ця інформація вийде наружу, тут потрібно бути готовим. Угу. Ерефія в плані Кадирова на зараз, дев'ятка жезлів. Е, переляк. Трошки переляк. Да? Як себе захистити? Карта неочікуваності. Угу. Так що, що будуть робити далі? Того, що шукати людину. А що будуть робити далі? Тут вже нічого такого і не вдієш. Карта миру. Це, знаєте, коли щось прописано свише, то е, сильно нічого і не зробиш. Да? Доводиться по світу, е, доводиться, доведеться змиритися, доведеться закрити на щось очі і, як то кажуть, насолоджуватися процесом. Проситься до мене кіт, панство, я на секундочку. Бо це ж, знаєте, як не запустиш, буде сидіти, мявкати під дверима, поки, поки не відкриєш. У нього тут свої справи. Так що, ой, і вежа на дні колоди. Так що тут е, ситуація дуже плачевна. Те, що вони будуть намагатися щось зробити, намагатися когось поставити е, із своїх людей, да, втримати ситуацію е, під якимось контролем.
Чи вийде в них довго утримати Чечню, чи довго вони зможуть утримувати Чечню під собою, Ерефія? Недовго. Вісім жезлів, карта ж дуже швидких змін. І тут диявол. Ні, недовго. Це такі, знаєте, це такі зміни, над якими вони не власні. Да? Вони, вони... Подобається карта, я зараз спробую картинку цю описати. Знаєте, це <clears throat> те майбутнє для Чечні, яку, яке, а, вони, яке вони планували собі якісь там покоління назад. Да? По зірці це, ну, так, як воно мало бути. І на долю, на долю, на неї не вплинеш по дияволу. Вони тут будуть абсолютно безсилі, тому що е, подія, яка має статися в плані відділитися, да, країна, то вона відділиться сто відсотків. Просто що не скоро. Ну, не, не швидко це настане, ось так правильно сказати, не швидко. Тобто боротися вони ще за Чечню будуть. Так що ось так. А ви говорите, нічого не змінить. Змінить ще і як змінить. І не тільки для України, ну ми це зараз подивимося, да, і не тільки для Чечні, а й для Ерефії. Тобто потрібно, щоб хтось почав. Я розумію, що, можливо, Чечня почне, а всі інші регіони підуть за нею таким паровозом. Момент відділятися, да? Ну, гуртом же ще батька легше бити. Тому, друзі, так, давайте глянемо всі ці зміни, смерть Кадирова для України. Це що? Ну, в контексті війни в Україні, да, нам це цікаво. Смерть Кадирова для України. Це що? О, одразу ви подивіться. Карта сили і карта імператриці. Для нас це просто шанс на перемогу. Для нас це спасіння. Для нас це можливість скористатися правильно своєю силою, своїми вміннями. Для нас це просто, ну, тут, тут немає поганих карт. Це карта України, імператриця, да? Це наше спасіння по правосуддю. По правосуддю, тобто скористатися ситуацією в своїх інтересах. Смерть Кадирова для війни десять мечів. Через що, яким чином? Ну, от, бачите як? От все йде по розкладам, які у нас були. Значить, смерть Кадирова для війни – це десять мечів, це карта закінчення, це можливість закінчити. Через що? Чому? Через те, що війна переходить на територію агресора.
Тому просто чекаємо тепер, да? Ну, я розумію, що, можливо, не так все швидко буде відбуватися, як нам би цього хотілося, але, але буде сто відсотків. Ще раз хочу перепитати, чи буде похід на Москву. Неважливо там від кого, від кадировців, там, чеченців, не кадировців, правильно, да? А від чеченців чи від аля вагнерівців, будь-хто, як вони, Легіон Свободи, да? Ще є вони. Чи піде хтось на Кремль? Чи буде поход на Кремль, на Москву? Чи піде хтось ще із якихось сил? Да, підуть. Підуть, обов'язково буде результат. По десятці жезлів це вже скоро. Це вже, знаєте, крайні, крайні приготування. Обов'язково відстоювати свої інтереси. Піде. І, можливо, це якраз буде і момент за віру. Обов'язково. Момент за віру. По папі, по місяцю. Тому, це, знаєте, не церковна війна, як по Ієрофанту самі страшні війни, війни, да, в світі взагалі відбуваються. Це оті хрестові походи, які були в ім'я спасіння, в ім'я Христа там, або ще когось. От. Це ідеологія, це в плані війни карта Ієрофанту страшна карта. Тому чекаємо. А я вам дуже дякую за перегляд, дякую за ваші підписки, за вподобайки, друзі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.